Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні ми стартуємо в Кубку України проти Нафтовика. Сьогодні буде експериментальний склад, і я думаю, затягувати немає сенсу, одразу розпочнемо. Зараз налаштуємо якраз цей експериментальний склад. Немає тут такої функції, як FIFA п'ятнадцять, коли можна підготувати вже кілька складів і просто змінювати легко. Але будемо викручуватись з того, що є. На воротах подивимось, як стоїть Рибка, бо Шовковський, як бачите, вже сімдесят п'ять, він зменшується. Потім в захисті правий захисник буде у нас, звичайно, Валерій Лучкевич. Давайте подивимось його пункти. Бігає він непогано і все. І все. Валерій Лучкевич, купили ми у Дніпра його. В захисті Хачеріді. Хачеріді, це точно. І буде також, і також е, Віда. І що, в Кубку України у нас п'ять на заміні всього-навсього? Дивно. Досить дивно. Ну, знову ж, знову ж, будемо підлаштовуватись під обставини. Бурда вийде у нас зліва. Так. Хто справа у нас може зіграти? Гусєв, але Гусєв начебто, е, начебто він зараз трошки втомлений. Де той Гусєв? Так, він втомлений, тому нехай буде Ленс. Ми побачимо, хто там ще залишиться. Сидорчук, давайте подивимось, хто може зайняти його позицію. Рибалка. Рибалка таки трошки втомився, як бачите. І Макаренко ще може тут зіграти. Нехай. Нехай Макаренко зіграє. Лівого Цуріков може зіграти, Калітвінцев. Ну, Калітвінцев, звичайно. Так, Сидорчук, Гармаш, Рибалка, Буяльський. І, ну, думаю, все-таки Рибалку ми випустимо, але на ЦАПа. Так, саме сюди. І тут буде Теодорчик, як я і обіцяв. Подивимось, як він грає. Так. І зараз подивимося ще, хто у нас залишився з таких. Рудько, ну це голкіпер, Цуріков. Цурікова садимо на заміну. Хто іще? А, ну і все. І все, тут всі використовуються. Так, давайте ще замість Коноплянки Вейналдума посадимо на заміну, бо він все-таки може вийти і вирішити Долю матчу. Побачимо, що буде зараз. Так. І капітаном на-, назначимо, зараз подивимось кого. Хачеріді, ну це дуже... Давайте молодому Калітвінцеву. Калітвінцев нехай буде у нас молодий капітаном. Так, і все. Що це? Кутовий буде Теодорчик подавати. Прекрасно. І дальній штрафний теж Теодорчик. Нехай Ленс. Там будемо змінювати вже по ходу. І дивимося ще... Ні, не шістнадцята година. двадцять друга нуль нуль. М'яч нормальний, легенда. Ну і все, ми готові. Анатолій Жабченко у нас арбітр. І навіть не уявляю, що можна чекати від цих гравців. У нас є Ленс, який, може, зрозуміє його вихід у склад так, що ми вже все сплавили його в молодіжну команду. Ну, побачимо. Data Group Ukrainian Cup. Ось так він тут називається. Зі спонсором навіть. Ну, газон, звичайно, звичайно, виглядає зовсім не так, як FIFA п'ятнадцять. Неповний стадіон. Хоча для Кубку України, бачите, багато народу прийшло. Я думаю, насправді на нафтовик один сектор би якийсь прийшов, і то ультрасів. Ну і, звичайно, поодинокі пари б сиділи ще по всьому стадіону. Анатолій Жабченко, ось так він виглядає. Не поголився перед важливим матчем. У нас такий склад: Рибка, Лучкевич, Хачеріді, Віда, Бурда, Ленс, Макаренко, Калітвінцев, Буяльський, Рибалка, Теодорчик. Тактика незмінна, чотири п'ять один, як я любив грати в FIFA тринадцять. Також за Динамо Київ. І нафтовик: Хоменко, Білий, Циколя, Бояринцев, Зайчук, Войцеховський, Боровик, Сондей, Малиш, Левига і... Знову я не встигнув, прізвища такі одразу і англійською не прочитаєш. Так, почали. Почали у нас експериментальний склад. Башлай. Башлай, останній гравець, якого я не дочитав у нафтовика. Зайчук. Ну, нафтовик, я вам скажу, може грати зараз краще, ніж Ворскла або іще хтось. Все-таки вони зараз можуть контролювати м'ячик Барселона. Сондей. Бачите, дивіться, ну він бігає з м'ячем і все, і спокійно все. Віда. Віддає Макаренко. Макаренко віддає на Буяльського. Буяльський, по-моєму, має чотири зірки, якщо я не помиляюся. Так, він має чотири зірки.
Віда. Макаренко. Обіграв одного гравця, але потім нічого не зробив. Бурда. Лучкевич. Важко він працює з м'ячем. Молодий Лучкевич. Ленс. Ну, буде йому допомагати Ленс. Але хто б допоміг Ленсу? Буяльський. І всі пішли центральні захисники. Лучкевич, ну дуже важко вийти з захисту е, такими гравцями. Віда. Ну, підставив, підставив Лучкевич Віду. І тепер давай, давай, Бурда, біжи! Удар! Рибка, удар! І ні. Невже ми можемо вилетіти з Кубку України, бо зараз спробуй забити такими гравцями. Ну, Рибка парирував і другий раз відбив, але в свої ворота вже. Ну, Бурда якось так біг дуже повільно. Давайте в атаку виходити. Макаренко. Так, ну вся надія на Ленса, мабуть, і на Калітвінцева. І на Вейналдума, який, я так розумію, вже вийде в другому таймі. Так, я був готовий, звичайно, до поганої гри наших, наших гравців, але, мабуть, не до такої аж поганої. Калітвінцев. Калітвінцев. Біжить! Удар! Ух, непогано, як для молодого гравця. Хоменко. Хоменко у них на воротах. двадцять шоста хвилина, ми поступаємось. Давно ми не пропускали, до речі. Але вийшов суперсклад і пропустив. Макаренко. Ленс. Ленс. Є діра, можна вбігати, а можна бити! Удар Ленса! Ну куди ж ти б'єш? Ну це реальна нагода, подивіться. З лінії штрафного майданчику навіть уже увійти встиг. Так, з лівої ноги, але ж поклади в дальній кут спокійно собі. Бурда, я бачу, це людина, яка сьогодні буде дуже багато помилятись. Малиш. Хачеріді. Рибалка. Ні. І Рибалка намагається вибігти на гарну позицію, але у нього цього не виходить. Ленс. Теодорчика ми не бачимо, бо півзахист не працює. Тому Теодорчик без м'яча.
Зайчук. Ай-яй-яй, можна було відбирати. І зараз Теодорчик! Теодорчик! Біжить! Теодорчик! Пас! І в порожні ворота Макаренко! Оце цирк, оце так цирк! По-перше, пас від Теодорчика пішов дуже поганий. По-друге, в порожні ворота Макаренко не влучив. Оце так. Ну, те, що ми створюємо моменти такими гравцями, це дуже добре. Все-таки нафтовик проти нас грає. І бачите, як вони можуть помилятися. Що творив там Калітвінцев? По-моєму, він суперфінт робив. Рибалка. І запускав Рибалка Теодорчика, але вийшло так, що на іншого пас пішов. Ленс одного обходить. Левига. Макаренко. Ні, треба було, треба було до своїх воріт повертатись, бо все-таки важко Макаренку працювати з м'ячем. Він же всього-навсього футболіст. Так, після першого тайму ми програємо. Я думаю, що треба випустити гравців. Макаренка ставимо на лівого захисника. У нього є, є там... Так, ел зе. Так, а Бурду ми... Ось так. І Вейналдум. І може пізніше ще й Гармаш вийде. Так. В атаку ми граємо, все нормально. Теодорчик міг дати кращий пас, і тоді... Тоді б забив Макаренко, і Вейналдум подумав, що він Ліонель Мессі і обійде всіх. Хоч це і... Хоч це і нафтовик, але Жабченко... Жабченко судить не так, як хотілося, бо що там такого було? Теодорчик. Теодорчик віддає на Буяльського. Буяльський думає, що м'яч не можна брати. Калітвінцев. Пас. Рибалка. Рибалка на Калітвінцева, але дуже незручно. Калітвінцев! Калітвінцев! Кутовий. Кутовий. Ох, Хачеріді, подивіться, яка, яка шпала в штрафному майданчику. І якби на нього подати, це міг би бути гол. Ні. Буяльський. Удар Буяльського, рикошет! Що? Офсайд? Офсайд у Віди. А, ні, там ще не тільки у Віди, взагалі там багато гравців було в офсайді.
Опа, який провал, але знову офсайд. Так, треба випускати Гармаша, бо Буяльський вже підтомлений і взагалі Буяльський це поки що не такий гравець, який може забити. Так, Гармаша і поки що, поки що все. Ну, молодь себе не показала. Може, ще хтось себе проявить. Віда віддає на Рибалку. Калітвінцев. Теодорчик. І Вейналдум! Стукнувся! Стукнувся в гравця. А так би міг забрати м'яч. Теодорчик! Теодорчик біжить! Не віддав пас на Гармаша раніше і... І ще один пас! Вбігав Рибалка. Вбігав Рибалка, треба було, може, і самому бити Гармашу. Боровик. Помиляється Нафтовик. Але ми не можемо поки що забити. Ну це буде, звичайно, провал, якщо ми у Нафтовика програємо. Гармаш на Теодорчика. Теодорчик. І заблокував. Ну, там блокування було нашого гравця, який вбігав в вільну зону. Зайчук. Просто біжить вперед. Хачеріді у нього забирає, але одразу помиляється при передачі. І що, невже? Ні. Немає другого голу. Ленс віддає на Вейналдума. Вейналдум. Чи виведе він Теодорчика, чи добіжить цей Теодорчик? Це заміна одразу, звичайно, бо ну, це так не годиться. Ми зараз просто вилетимо з Кубку України через те, що довір... О, це через те, що п'ять... п'ять на заміні немає у нас нападаючих. Ну нічого, ми зараз Сидорчука поставимо направо, а Ленса в напад. Ех. Щось я не пригадую взагалі турніру, щоб було п'ять на заміні. Вже таких, по-моєму, турнірів і не існує. Малиш. Так, Віда відбирає. Віддає на Макаренка. Макаренко. Калітвінцев. І знову, знову блокують наші гравці. Вони хочуть вбігати в зони вільні, але... Але цього не відбувається. Гармаш. Ленс. Ленс сам поки що. І... Так, наш буде. Рибалка. Гармаш. І закривають. Закривають удар. Пас не туди йшов. Повинен був пас іти на Рибалку. Ну ніяк не, не в офсайд.
Вейналдум. Ленс. І ось так от, Бояринцев, кому треба ті зідани? Кому треба фінти? Він просто вставляє ногу і забирає м'яч, вісімдесят п'ята хвилина. І дуже реальна нагода у нафтовика зробити сенсацію. Макаренко, пас, Ленс. І не побіг уже Калітвінцев. Зупинився. Хачеріді. Сидорчук. Гармаш. Гармаш. Пас. Ленс! Удар! Невже? один один! На дев'яностій хвилині Ленс з носка просто бере і забиває. Ну, нарешті він забив. І це ми з нафтовиком так граємо. Ну, звичайно, у нас склад. Склад другий. Давайте спробуємо не пропустити. І при-, пригадаємо, який формат тут Кубку України. Білий. Войцеховський. Аут наш. Ну, а де, де м'яч? Калітвінцев. Вже втомлений, вже втомлений Калітвінцев. Віддає на Вейналдума. Ленс. Ленс. Удар! Рикошет два один! На дев'яностій хвилині Джермейн Ленс! Не пригадаємо ми, який формат Кубку України, тому що якщо ми не пропускаємо, ми виграємо. Ось так грає Динамо Київ. Ленс просто герой, хоча тут ясно, що рикошет від руки. Від руки, а не від коліна саме, подивіться. Ну, може, зараз на повторі глянемо. По-моєму, була рука. По-моєму, від руки саме залетів м'яч. Так, змінюємо камеру. Як це Ленс? Да, так, бачите? От іще раз. І в пальці. Саме в пальці. Зараз давайте інший ракурс. Ні, такий ракурс не піде. Ось. Бачимо, що від пальців рикошет і на дев'яностій хвилині двічі ми забиваємо. Вейналдум вибиває м'яч в аут. Свистка поки що немає. Ну і пора, мабуть, свистіти. Так, пора свистіти. І це означає, що Динамо Київ проходить. Проходить в одну восьму. Я ж думаю, тут не два матчі. Зараз подивимось. Ну ось так, поступались весь матч, але на дев'яностій хвилині двічі. Він що, між ніг пропустив чи що?
Добре, ну поки що, значить, буде стояти Шовковський у нас в стартовому складі. Шахтар, дивіться, молодець, виграв два нуль у Сталі. І дивимось, дивимось так. Ну, задоволене керівництво результатами. Ну, звичайно. І Євген Хачеріді. Доброго дня, тренер. Я радий, що ви вірите в мене і, як і раніше, даєте грати. Дякую. Та, звичайно, один матч зіграв і подякував. Молодець. Так, і Зоря. Зоря наступний матч в чемпіонаті. У нас Ленс тільки виснажений, але він, мабуть, піде на заміну. А в старті поки що займе місце Гусєв. Я думаю, що Гусєв в старті буде. Так, і дивимось. Ще два повідомлення. сто тридцять дві тисячі доларів. Прекрасно, прекрасно. Я ніколи не радів таким грошам в FIFA, але зараз це вкрай важливо. Будь-які гроші, бо нам треба підписати контракти. До речі, можна вже починати це робити. Давайте визначимо найважливіших людей. Мабуть, Кравець, Калітвінцев, Віда, Хачеріді також. Ну, тут багато. Ну, давайте почнемо з Кравця, мабуть. Так, е, зараз все треба... Не все, мабуть. А, так, бюджет. Трошки отак, сто тисяч залишимо. Дайте сто тисяч. Ну, дайте сто тисяч. О, все. Ось так. І почнемо. Кравець. Так, двадцять тисяч за перепідписання, і Кравець не хоче більшої зарплатні, це дуже добре, значить. Так, важливий гравець основи він у нас зараз. Ну, так і залишиться нехай. Так, перший пішов. Давайте підпишемо захисника. Все-таки захисники з таким бігом важко. Ох, плюс десять тисяч хоче. Ну, знаючи FIFA... Що? У нас немає таких грошей? Уже. Як так? А, у нас немає десяти тисяч. десяти тисяч в плюс. І знаючи FIFA дві тисячі чотирнадцять, ну, взагалі FIFA чотирнадцять, то вони не погоджуються на інші суми, тому трошки підзаробимо, нехай поки що Кравця. Ну, добре, ми подивимось, хто не хоче підвищення зарплатні. Калітвінцев хоче? Хоче.
Мбокані. О, Мбокані на один рік іще плюс. Взагалі, якось так е, не дуже гарно зроблено, що от якщо ви умови їхні не будете погоджувати, ну взагалі не хоч, не, не поставити там один рік, два, ну максимум там по рокам може ще якась і буде відхилення, і вони захочуть продовжити контракт, то по зарплатні тут взагалі все ясно. Так, е, пропонуємо новий. Хачеріді хоче, не хоче, о, чудово. Важливий гравець основи, без питань. Хто там іще не хоче підвищення зарплатні? Макаренко. О, дивіться як. Пішло. Гравець ротації. Ну, бачите, у нас ми можемо додати сім тисяч. Тільки за перепідписання. Оце треба обережно, тому нехай. Давайте на всяк випадок, щоб нічого не заглючило. Взагалі, отак от зробимо. Отак, триста тисяч, я думаю, нам вистачить. Ну і все. І все, на цьому будемо закінчувати серію. Наступний матч буде проти Зорі. Зоря йде одразу за нами в таблиці, як бачите. І нам треба наздоганяти Дніпро. У нас... Ого, Карпати, як, дивіться, зіграли матч. І стрибнули з тринадцятого місця на сьоме одразу. Чорноморець. Чорноморець опустився в зону виліту разом з Шахтарем. А Карпати так стрибнули одразу. Ну, тому що одна перемога навіть Шахтаря, е, також він підстрибне десь на восьме, на восьму позицію. Та і ми, дивіться, ми тільки п'ять очок від зони, чотири очки від зони виліту. Тому ще нічого не вирішено, звичайно, шість турів всього зіграно, і ще двадцять ігор попереду. Ем, у нас налаштовується більш-менш гра, тому чекаємо вдалих результатів від київського «Динамо». Якщо ви хочете продовження цього проекту, підтримайте його пальцем вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре!